Вже днями гуртожиток з власності ЛАЗу має перейти на баланс міста. Справу про це розглядає Вищий господарський суд. А поки немає остаточного рішення, мешканці кажуть, що власники хочуть вивезти звідси все, що можна.
Вони хочуть звідси, що можуть, розпродати. У нас в будинку знаходяться в підвалі пожежно-аварійні баки. Минулого року вони хотіли їх вже демонтувати, ми це не допустили до цього, визивали МЧС, визивали також журналісти були. Ну, цього року вони вирішили знову ж таки добратися до них, тому що там дуже багато металолому, за яких можна відповідно порізати, здати.
Підвал начебто хочуть перетворити на комерційну нерухомість.
На Кульпарківській 139, наскільки ми знаємо, мають робити сауни. В нас хочуть робити більярдні. І ми, мешканці, цього не хочемо допустити.
Представники Львівавтокомплектації кажуть, що демонтують баки через їх зношеність.
Державна санепідеміологічна служба України склала акт перевірки про демонтаж баків, які є небезпечні для використання, тому що не користувалися ними 15 років.
А от чуток щодо майбутньої більярдної у підвалі представники заводу не спростували, але і не підтвердили.
Навіть якщо таке є, ну, слухи такі, то в принципі ми маємо абсолютне право це робити, навіть якщо б ми захотіли це зробити. Тому що ми є власниками цих приміщень.
Люди натомість запевняють, їм зумисне створюють нестерпні умови для проживання. До прикладу, прописку отримати у гуртожитку майже неможливо.
Гроші хочуть за прописку.
Скільки хочуть за прописку?
Ну це вже кримінал, я не буду говорити.
Приблизно 4 тисячі доларів.
За скільки квадратів?
За маленьку кімнату 11 з чимось квадратів.
А це хто вимагає ці 4 тисячі доларів?
Ну а хто? Наші власники?
Пред'явіть паспорт, що ви тут прописані.
Прописка це не є обов'язкове.
Ви це мовчати будете.
Я перепрошую, але, наприклад, всі гуртожитки мають таку глобальну проблему з пропискою. Кажуть, що Львівавтокомплектація просто не хоче прописувати людей.
Не хоче.
Ті люди. Закрийте, будь ласка.
От дивіться, підписав
Я перепрошую.
Перебивайте мене.
Бушлак.
Нарікань на власників будинку у мешканців безліч, тому рішення про перехід у комунальну власність вже не можуть дочекатися. 1 грудня Вищий господарський суд мав би вирішити нарешті їхню долю. Любомир Ференц, Роман Миленький, головні новини Львова.